Брудне слово. Василь Сухомлинський. Мишко зайшов до вбиральні. Побачив долі вуглинку, підняв і написав на стіні брудне слово. Отже, писати вже навчився, почув він раптом докірливий голос і злякано обернувся. Перед ним стояв учитель Микола Васильович. Ну що ж, прочитай, що ти написав. Мишко мовчить. Він написав таке брудне слово, що в нього навіть язик не повертався вимовити його. Мовчав і Микола Васильович. Потім і питає: А хто працює в нашій школі прибиральницею, ти знаєш? Тьотя Марія, шепоче Мишко. То що ж, ходімо до тьоті Марії, попросимо, щоб забілила твою грамоту. У Мишка й руки похололи, йому стало соромно. Не треба йти до тьоті Марії, просить крізь сльози, і мерщій білим рукавом сорочки стирає брудне слово. Але чорний слід на стіні залишився. Я принесу глину й щітку, знову просить Мишко. Пробачте, простіть. Ні, я не можу пробачити, суворо сказав Микола Васильович. Цим брудним словом ти образив матір, образив тьотю Марію, образив усіх жінок. Тож проси пробачення в матері. Ой, я не можу, мені соромно. Як соромно просити сьогодні пробачення, попроси через рік, два, хай навіть через десять років. Але ти не посмієш сказати дівчині святе люблю, поки вона не простить тобі. Мишко заплакав. Ішли роки. Мишко став юнаком. Він не міг забути, що скоїв у роки отроцтва. У своєму серці носив тяжку провину, мов камінь. У роки юності Мишко покохав дівчину. Олеся дивувалася, чого ж Мишко такий мовчазний і сумний. Якось Мишко й каже Олесі: Прости мені, що я образив тебе. І розповів усе. Олеся здивувалася. І ти не забув про те, стільки років минуло. Не міг більше носити у собі цю провину. Я судив себе всі ці роки. А тепер ти або осуди мене, або прости. Прощаю, тихо сказала Олеся, щоб і діти наші цього не робили.